Чому ми взагалі обговорюємо якісь електоральні проблеми, коли треба говорити про продовження виживання України і боротьби за саме її існування?
Нічого поганого в тому, що політики вважають, що завжди мають бути готовими до виборів, немає. В цьому суть політики, коли вона є. І дійсно нам треба думати, в який спосіб об'єднатися всім для того, щоб заручитися принаймні підтримкою європейців, продовжити діалог з американцями, підтримати українську армію, завдяки якій ми взагалі всі ще існуємо. Це, мені здається, очевидно, важливіші проблеми, ніж проблеми з виборами. Разом з тим, ми чуємо, що Сполучені Штати Америки дуже наполегливо говорять про те, що для президента Трампа є принциповим досягти принаймні примирення, щоб почати мирний процес. І багато людей щиро сподіваються на те, що президент найбільшої і найпотужнішої країни в світі, коли про це говорить, можливо, має якісь важелі, щоб це пришвидшити. І тому так багато людей говорять про вибори і про припинення вогню. Але це все ж таки поки що лише здогадки. Поки що Путін продовжує те, що почав ще в 14-му і ескалував у 2002 році.